Привіт, друзі! З вами я, ваш ветеринар Світлана Сушко, і цим відео ми розпочинаємо влог про собак. Цуценя чи доросла собака чекає вдома або ще на шляху до тебе? Почати треба з комфортної і безпечної домашньої обстановки. Собаки дуже допитливі, тому будуть досліджувати все навколо. Давай переконаємось, чи ти все підготував. Небезпечні хімічні речовини, засоби для чищення, ліки повинні бути в недоступному місці для тварини. Електричні кабелі та розетки. Собаки люблять їх гризти та можуть заплутатись в кабелі. Сховай проводку в короб та закрий розетки кришками. Небезпечні токсичні рослини – лілії, алоє, плющ. Переконайся, що собака не дістанеться до них. Потенційно небезпечні зони – сходи, вузькі пройоми, балкон. Переконайся, що немає місць, де тварина може застрягнути або впасти. Собака захищена, але голодна. Давай її нагодуємо. Мисок повинно бути дві – для їжі та води. Обирай миску в залежності від породи та розміру твоєї собаки. З якого ж матеріалу повинні бути миски? Нержавіюча сталь. Такі миски важко погризти, вони не ржавіють, їх легко мити. Керамічні, можливо розбити, можуть утворювати мікротріщини, але їх добре мити і складно перекинути. Пластикові вбирають запах, легко розгризти, швидко брудняться, можуть бути токсичними. Якщо ваша собака чутлива до шуму, обирайте керамічні миски. Для стабільності у мисок повинно бути прогумоване дно. Таким чином тварина не буде ганяти миску по всій кімнаті. Поки що миска пуста. А чим годувати, ми розберемо в наступних відео. Привчи собаку ходити какать і пісять на пелюшку. Таким чином ти збережеш в гарному стані підлогу та позитивний настрій. Обери зручний лежак, де собака зможе спокійно відпочивати та гризти його, поки тебе немає вдома. Килимок. Такий варіант підходить для середніх та великих собак. Основні переваги – ціна та простота у догляді. Лежак. Основа може бути виготовлена з м'якого матеріалу або пластику. М'який лежак потрібно чистити та прати. З часом може втратити форму. Пластикові різновиди більш практичні. В лежак необхідно покласти матрас з чохлом. Будиночок. Призначений для дрібних та середніх порід собак. Переважно такі моделі виготовляють з м'яких матеріалів, тому за ними потрібно гарно доглядати.
Обирай лежак, який легко випрати або зі змінним чохлом. Його розмір повинен бути більше цуценяти, щоб вихованцеві і далі було в ньому зручно. Щоб перші прогулянки на дворі були безпечними, обери правильну амуніцію для твоєї собаки. Ошийники з фіксаторами мають можливість регулювання розміру, що дозволяє підлаштовувати їх під різні розміри шиї собаки. Забезпечують базовий контроль над собакою, можуть бути з нейлону, шкіри або інших матеріалів. З електростимуляцією використовуються для дресирування та навчання собаки певним командам. З вібрацією для тренування без використання електростимуляції. З інтегрованим джі пі ес дозволяють власнику відстежувати місцезнаходження своєї собаки через мобільний додаток. Проти лаяння містять датчики, які реагують на лай собаки і викликають відповідний стимул. З вбудованим освітленням, зручні для вечірніх прогулянок, оскільки дозволяють виділяти собаку в темряві. Стандартні, зазвичай виготовлені з нейлону або шкіри і представляють собою простий засіб контролю над собакою під час прогулянок. Рулетки мають вбудований еластичний матеріал, який дозволяє собаці дещо вільніше рухатися. Цуценя як мала дитина. Якщо вдома немає іграшок, начувайтеся меблі. Вдало підбери іграшки для нього. Жувальні іграшки, гумові кільця чи гризунки допоможуть цуценяті під час процесу зміни зубів. М'які іграшки, плюшеві або текстильні іграшки можуть стати улюбленими приятелями для цуценяти. Інтерактивні іграшки видають звуки або мають рухому частину, що стимулює інтерес цуценяти. М'ячі та фрізбі – веселе та енергійне проводження часу, що сприяє фізичному розвитку та координації. Навчальні іграшки, головоломки, особливо ті, в яких сховані ласощі, можуть сприяти розвитку інтелекту. Обирай іграшки, які підходять за розміром для твого собаки. Собаку потрібно купати, обрізати кігті, чистити зуби та вуха. Підписуйся, далі буде.